Динамо Київ розгромив Рух із рахунком 5-1. Я дивився цей матч і думав, як таке може бути. Команда зіграла на один матч менше, мала на один день більше відпочинку, нікуди не виїжджала. І команда просто не пресингує. Динамо виграє з рахунком 2-0, ви граєте на своєму полі. І немає ніяких пресинг дій. Я просто в шоці. Команда не бігає, а стоїть. Це що, така властивість українського чемпіонату, чи як це можна ще назвати? Після цього матчу у мене виникає тільки одне питання. Чому наші гравці такі слабкі фізично? Вони що, зовсім не тренуються? Чи що вони роблять на тренуваннях? А що ми можемо тоді хотіти від Динамо, коли ця команда програє Пафосу, а потім приїжджає в чемпіонат України і спокійно розбирається із середняком, виграючи з рахунком 5-1? Якщо сподобалось відео, підпишись на канал і напиши в коментарях, що ти думаєш про рівень чемпіонату України.